Як передати показання газового лічильника? Через чат-боти у Telegram і Viber. Оберіть свій особовий рахунок, оберіть пункт меню «Передати показання», оберіть необхідний лічильник, введіть показання лічильника у форматі перші 5 цифр разом з нулями до коми та 2 цифри після. Надішліть показання. Через особистий кабінет на сайті kyivgaz.ua. Введіть номер особового рахунку і пароль. Введіть показання у розділі «Показання лічильника». Через контакт-центр «Київгазу» за номерами телефонів 044 495 0404 або 097 495 1104. Передавайте показання лічильника в автоматичному режимі, натиснувши зірочку 2 у голосовому меню. Через скриньку для показань лічильника на вашому будинку. Напишіть на аркуші паперу номер особового рахунку «Київгазу». Він складається з 10 цифр. Його можна знайти у рахунку на оплату за розподіл природного газу. Вкажіть поточні показання лічильника, адресу та ПІП власника. Киньте аркуш у скриньку. Залишати показання у скриньці потрібно у період з 25 числа до останнього дня кожного місяця. Через термінали самообслуговування EasyPay. На екрані терміналу у полі пошуку введіть «Київгаз». Оберіть «Передати показання лічильника» та введіть свій номер особового рахунку «Київгазу». Введіть поточні показання. Ви можете роздрукувати чек про передані показання. Через онлайн-сервіс «Portmone». Інструкція для користувачів сайту. Зайдіть в особистий кабінет «Portmone». Перейдіть у розділ «Передача показів» у меню праворуч. Оберіть зі списку компаній АТ «Київгаз» та створіть відповідний шаблон. Повторно цей крок проходити не доведеться. Надалі ви легко знайдете готовий шаблон серед переліку збережених. Заповніть необхідні поля, додайте поточні показання. Підтвердіть передачу показань вашого газового лічильника. Покроковий гайд для користувачів додатка. Авторизуйтеся в додатку «Portmone», перейдіть на вкладку «Рахунки», оберіть пункт передачі показників у меню, іконка з трьома горизонтальними лініями у правому верхньому кутку екрана. Оберіть зі списку компаній АТ «Київгаз» та створіть відповідний шаблон. Заповніть необхідні поля, додайте поточні показання. Підтвердіть передачу показань газового лічильника. Рекомендуємо передавати показання щомісяця з 1 по 3 число. Залишилися питання? Звертайтеся до служби підтримки «Київгаз Саппорт» у месенджері Telegram.